Який сьогодні день? 19 червня відзначаються такі події. День фермера в Україні. Всесвітній день альбатроса. Міжнародний день коробки. Всесвітній день дитячого футболу. Всесвітній день прогулянки. Міжнародний день боротьби з сексуальним насильством в умовах конфлікту. Всесвітній день обізнаності про серповидноклітинну анемію. День спостереження за хмарами. У 1846 році у Нью-Джерсі, США, відбувся перший в історії бейсбольний матч. У 1953 році американське подружжя Джуліус та Етель Розенберги були страчені через сприяння радянській розвідці. У 1964 році народився Борис Джонсон, британський політик та колишній журналіст, колишній прем'єр-міністр Великої Британії, колишній міністр закордонних справ Британії, колишній мер Лондона. У 1968 році Рада безпеки ООН ухвалила резолюцію про гарантії безпеки держав, які не мають ядерної зброї. У 2017 році Рада Євросоюзу продовжила санкції у відповідь на анексію Росією Криму ще на один рік. 171-й день року. До кінця року залишається 195 днів. Іменинники сьогодні: Текля, Віссаріон, Єгор, Аглая, Марко, Сусанна, Марія, Георгій, Іларіон. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!